От виконуючий обов'язки заступника постійного представника США при ООН Келлі під час засідання Радбезу заявив, що Вашингтон взагалі розглядає можливість припинення участі у мирних ініціативах, якщо Путін не припинить агресію проти України. І знаєте, Віталію, я от е, дивуюся, бо зараз є такий дуже популярний американський постапокаліптичний серіал «Останні з нас», який розповідає про такі останні спроби порятунку людства, майже повністю винищеного грибком кордицепсом, який перетворює людей на зомбі. І це така фантастика, і,
Кордіцепс – це Путін чи хто?
і от я дивуюся справді, як люди на Заході бояться апокаліпсису через пошесть грибів, але не бояться нашестя цілком реальних росіян, які готові окупувати не тільки Україну, а й рухатися далі на захід, в Європу, поглинати території, поглинати людей, перетворюючи їх на єдиний євразійський простір, де немає прав людини, де нічого не значить цінність людського життя і панує насильство, темрява і жорстокість. От чому так, на вашу думку, чому Захід не помічає реальних загроз і США складають руки, а Європа не готова накладати насправді нищівні санкції на Росію?
Ну, до речі, я вам маю вам нагадати, що у російській неформальній культурі ще років десять-п'ятнадцять тому якраз говорили, що Путін – це гриб. У них була така ідея, вони її намагалися досліджувати, так що тут нічого нового і фантастичного немає.
Ну, для своєї країни так точно. Хоча, якщо подивитися на діяльність, наприклад, німецьких ультралівих, то складається враження, що цей грибок цілком реально перекидається і на інші нації, не тільки на російську.
Ну, так зрозуміло, в нього ж велика ця грибниця, і він може так діяти, випускати якісь там спори. Це якраз задача такого організму, і ми прекрасно розуміємо, що Путін здатний впоратися із таким завданням. Але якщо серйозно говорити, я не бачу ніякого апокаліптичного сценарія в тому, що Сполучені Штати можуть вийти із переговорів між Росією і Україною. Я бачив апокаліптичний сценарій в тому, що вони якраз увійшли в ці перемовини. Я вам хочу нагадати, що всі ці перемовини – це мертвонародження дитя президентства Дональда Трампа. Ми ж якось жили без російсько-українських перемовин до того, як Трампа обрали президентом Сполучених Штатів. Тому що ми розуміли, що ця війна не закінчиться за столом для перемовин. Що це повне безглуздя, тому що президент Російської Федерації сповнений бажання продовжувати війну. Як можна про щось домовитися із людиною, яка насолоджується війною, яка бачить у продовженні війни досить вагому частину своєї політичної спадщини і свого впливу на пострадянському просторі? Тому ніяких перемовин між Росією і Україною до обрання Трампа не відбувалося. Це Трамп вигадав те, що якщо він буде проводити перемовини, він доб'ється закінчення російсько-української війни. До політичної реальності, до військової реальності ця маячня не має жодного відношення. І якщо дійсно Трамп вважає, що він може шляхом перемовин натиснути на Путіна. Я, до речі, не виключаю, що він доб'ється якихось результатів, просто тому, що Путін може бути зацікавлений у дипломатичному діалозі з ним, що в Росії не такий добрий стан економіки, як це хочуть показати в Кремлі тощо. Але якщо Трамп побачить, що він не може нічого досягти за столом перемовин, він, звичайно, має поставити крапку на всі ці історії. Він має припинити перемовини, як свої розмови із Путіним, так і наші. Ми маємо перестати створювати абсолютно, я б сказав, безглузду декорацію нашої участі у перемовинах, в яких росіяни не бажають брати участь. Так що це конструктивний якраз підхід. Якщо Росія не хоче мирних перемовин, Сполучені Штати мають перестати займатися цією фігнею. І тоді почати займатися тим, чим вони займалися всі ці роки, три роки, і чим вони мають займатися наступні роки – військовою і фінансовою допомогою Україні. Якщо Сполучені Штати будуть говорити, що вони виходять з перемовин з Росією, скасовують санкції проти Росії і не допомагають Україні, це вже абсолютно інша історія, абсолютно інший підхід. А якщо американська сторона говорить, що вона виходить з перемовин, посилює санкції проти Росії і допомагає Україні, це якраз те, що нам потрібно від американців. Нам потрібно від американців, щоб вони поставили крапку на перемовинах, які не дають результатів. Щоб Дональд Трамп повернувся до політики Джозефа Байдена. От і все.
І ще один штрих до перемовин.
Більше нічого не потрібно.
Спецпосланець президента Келлог в інтерв'ю Fox News говорить, що переговори між Україною і Росією можуть відбутися у Женеві. І Володимир Зеленський також говорить про цей трек. Швейцарія разом з Ватиканом і Туреччиною розглядається як один з майданчиків для перемовин. Віталій, от який зміст цього швейцарського треку? І ще одна країна, можливо, долучається до перемовин як можливий майданчик. У чому тут зміст використання цієї локації для Заходу і, можливо, для Росії?
Я думаю, що Росія не збирається ніяких перемовин в Женеві проводити. Росія буде проводити перемовини в Стамбулі. Ніякої Женеви, ніякого Ватикану не буде з однієї простої причини. Захід весь час намагається зберегти, скажімо, довоєнну нейтральність. Коли Женева чи Ватикан вважалися місцями, де можна проводити перемовини. Росія вже давно змінила політичний вектор. Для неї Швейцарія не нейтральна країна, тому що Швейцарія ухвалила рішення приєднатися до санкцій проти Росії. Пам'ятаєте, як свого часу казав міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Кассіс? Наша нейтральність не означає байдужості. Росія наполягає на байдужості. Тобто перемовини мають відбуватися в країні, яка продовжує мати хороші стосунки з Росією під час війни і яка не запроваджує жодних економічних санкцій проти Російської Федерації. Нейтралітет – це, ще, це щось інше абсолютно. Ви маєте бути країною, яка не бореться з російською агресією. Які у вас при цьому стосунки з Україною чи Заходом, це вже ваші проблеми, але російська умова – нормальні стосунки з Росією. І тоді Туреччина, звичайно, відповідає цим вимогам. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Головне, щоб країна, в якій проводяться перемовини, своєю економічною політикою допомагала Росії продовжувати війну.
Це рівно це те, що роблять ці країни глобального півдня. Їхніми зусиллями Росія зможе воювати ще довгі нескінченні роки. І при цьому вони можуть бути майданчиками для перемовин. При всій повазі до міністра закордонних справ Туреччини Хакіна пана Фідана, при всій повазі до зусиль президента Туреччини Ердогана, Туреччина – це країна, яка має плідне економічне співробітництво з Російською Федерацією і таким чином не загальмовує, а пришвидшує російське бажання продовжувати війну стільки, скільки буде у Росії на це можливостей і років.
Давайте трохи поговоримо про те, що насправді зараз у голові Дональда Трампа відбувається і чого очікувати від Сполучених Штатів найближчим часом. Нагадаємо, що Дональд Трамп після атаки українських міст російськими дронами і ракетами, чергових атак, дуже жорстоких, у тому числі проти столиці на Київщині, на Житомирщині. Ми знаємо, як от учора буквально ховали тих трьох дітей із однієї української родини, вбитих після внаслідок російського повітряного удару. Так от, Трамп говорить, що він незадоволений тим, що робить Путін, і називає російського диктатора божевільним, замислюється, як пишуть світові медіа, над санкціями, але наразі без дій, і говорить про те, що дає Путіну два тижні на формулювання умов миру. Давайте послухаємо пряму мову.
I can't tell you that, but I'll let you know in about two weeks, within two weeks.
Я поки не можу сказати точно, але приблизно за два тижні ми все дізнаємось.
We're gonna find out very soon.
Тоді стане ясно, чи Путін нас обманює, чи ні.
Uh, we're gonna find out whether or not he's tapping us along or not.
Якщо обманює, будемо діяти інакше. У нас є пан Віткофф, який зараз активно з ними працює.
And if he is, we'll uh, respond a little bit differently, but it'll take about a week and a half, two weeks.
Здається, вони хочуть щось вирішити.
We have uh, Mister Witkoff is here, is doing a phenomenal job.
Але поки не буде підписано жодного документу, нічого не можу гарантувати.
Is, uh,
Ну от, Віталію, що, на думку Трампа, повинно змінитися за ці два тижні і що все ж таки далі, якщо виявиться, що ситуація залишається незмінною, а так, скоріше за все, і відбудеться?
Ну, я вам чесно скажу, я думаю, що він не знає, що буде за два тижні, і ми з вами не знаємо, що в його голові. І все це досить хаотично відбувається, тому що ми маємо все ж таки виходити з тієї простої істини, що зовнішню політику Сполучених Штатів і таким чином ситуацію в всьому світі до дві тисячі двадцять дев'ятого року, як мінімум, буде визначати хаос. Президент Сполучених Штатів користується хаосом як головним політичним інструментом, тому що цей інструмент дозволяє маскувати відсутність у нього взагалі картини того, що відбувається навколо нього. От і вся формула, якщо хочете. Я не знаю, що має відбутися за два тижні. Очевидно, що він хотів би, щоб за два тижні Росія і Україна дійшли до того, що він весь час вимагає. Припинення вогню.
І очевидно, що в його картині світу, якщо це не буде схвалено, він буде змушений вдатися до більш жорстких дій, щоб примусити Росію до припинення вогню. Але знову вам нагадаю, що він має справу з людиною, яка готова грати з ним в цю гру по його власних правилах. Я маю на увазі Путіна. Ну, Трамп вже кілька разів пропонував Путіну припинення вогню. Путін кілька разів йому відмовляв. При цьому президент Російської Федерації кожного разу демонстрував свою конструктивність. Так, я не хочу припинення вогню, але давайте до нас приїде ваш спеціальний представник, ми з ним це обговоримо. Давайте ще раз приїде ваш спеціальний представник, ми з цим, з ним це обговоримо. Давайте поговоримо по телефону. От дійшли до якогось Рубікону, умовно кажучи. Тому що Трамп обіцяв визначитися, пам'ятаєте, після дев'ятого травня. Ви пам'ятаєте? Він казав, що після дев'ятого травня він прийде до висновку.
Так.
десятого травня лідери європейських країн у повному узгодженні з цією лінією Трампа прибули до Києва, пред'явили Росії ультиматум. Давайте до дванадцятого травня е, припиняйте вогонь, інакше ми запровадимо узгоджені санкції, серйозні. Після цього Путін виступив, сказав, що він запрошує на перемовини. Трамп відразу сказав, о, чудово, давайте перемовини, не, не треба ніяких санкцій. Пройшли перемовини, результату не було. Трамп говорить, я поговорю з Путіним. Поговорив з Путіним, результату немає, але є домовленість про меморандум, якого теж немає. Тепер пройшов вже час, меморандуму немає. Але є пропозиція, виступив Лавров з пропозицією, е, новий тур перемовин. В Стамбулі відбудуться ці перемовини нічим. Трамп може знову зателефонуватися з Путіним. Путін знову йому скаже, що вони закінчують підготовку меморандуму. Пройде ще два тижні. Меморандуму не буде, або він буде. Буде пропозиція про новий тур перемовин у Стамбулі. Це те, що Путін і хоче робити. Він весь час відкладає якесь рішення Трампа, або, якщо будемо абсолютно чесними, дає можливість Трампу відкласти рішення, пропонуючи нові і нові беззмістовні ініціативи, з якими Трамп погоджується.
Віталію, з'являються свіжі новини. Зокрема, прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заявляє, що російська делегація в понеділок у Стамбулі привезе і покаже свій меморандум для мирних переговорів з Україною. Ну і от цікаво почути ваш коментар, а також яку роль на тлі перемовин у планах Путіна відіграє цей ракетно-дроновий терор проти українського населення в тилу?
Ну, відразу вам скажу. Те, що вони раптом сказали, що вони покажуть меморандум, це може бути прямим наслідком цих двох тижнів. Якщо ми на них тиснемо, умовно кажучи, американці, там всі інші, то вони кажуть, ну от вам меморандум. Але потім над меморандумом можна буде працювати, правда? От наш меморандум, от український меморандум, давайте сядемо, будемо узгоджувати. Головне що? Щоб не припиняти воєнні дії. Насправді в їхніх інтересах було продовжити ці перемовини на літній період, щоб переконатися, скільки ще української території вони можуть або не можуть завоювати. А повернутися до якихось більш змістовних перемовин тоді, коли ще якась частина української землі буде окупована. Вже вимагаючи не контролю над п'ятью, а контролю над сім'ю-вісьмю е, українськими областями. Ну, як це говорив Мединський Умєрову під час першого туру перемовин. Вони ж, до речі, нічого особливо не приховують. Щодо цього ракетно-безпілотного удару, він має на меті відразу три цілі. Перша ціль – це реальна, я б сказав, ціль, конкретна, це підготовка до нового російського наступу. Тому, як бачимо, намагаються наносити ракетні удари по військових об'єктах України. Якщо простежити точні вектори е, міст, в яких е, найбільше зазнали ударів безпілотниками і ракетами, це міста, в яких, е, умовно кажучи, можуть бути важливі воєнні об'єкти. Так що тут не треба вважати, що вони просто стріляють навмання тоді, тоді, коли їм захочеться. Ні, вони знищують військові об'єкти України для того, щоб Україна мала менше можливостей завдати опору в разі нового російського наступу влітку. Друге, це терор проти цивільного населення, який також сусідить із цими ударами. Тому що залякування українського мирного населення, переконання українців, що єдиний шлях до виживання – це капітуляція, це відомий взагалі абсолютно підхід Путіна і Росії як такої до вирішення всіх проблем війни. Це примушення до миру на російських умовах, яке сусідить із знищенням військових і військово-промислових об'єктів України. Це друга така мета. Третя мета – це демонстрація того, що вони плюють на Трампа, це тестування Трампа. До якого, я би сказав, рівня вони можуть діяти у знищенні об'єктів на території України і обстрілі житлових кварталів, щоб це не було помітно для Сполучених Штатів. От вони переконалися, що якщо вони так діють, як вони діяли, це викликає гостру реакцію з боку Сполучених Штатів. Подумаємо тепер, як нам діяти далі. І вони будуть зараз от новими своїми ударами демонструвати, до якого висновку вони прийшли. Тобто, чи зменшили вони цей вогонь, умовно кажучи, в, в комфорті, чи навпаки збільшать вони його. Тобто це якраз буде залежало від того, як Трамп відреагував на ці удари, причому не тільки словами, але й діями. Якщо є гострі слова і немає дій, то це спонукає до продовження тактики. Якщо гострі слова розцінюються як такі, за які можуть послідувати небажані дії, тактика може повернутися до більш обережного ставлення до ударів ракетами і безпілотниками. Тим більше для того, щоб нанести нові удари, потрібно накопичити ще достатню кількість зброї. Ну от і все.